І цікавий момент. Нам з вами, слухачами, потрібно зумовити, в яких ми відносинах знаходимося. <laughs> Я думаю, я вважаю, це буде правильним. І я не буду тут вдавати з себе гуру, який, блядь, ну, суперастролог, все шарить і взагалі там мастапро в цій темі. Ні. Ми з вами ідемо в подорож, де я гід, який просто знає трішки більше. Ну, який вже давно в темі. От уявіть, що ми з вами йдемо в ліс. Тобто є протоптані доріжки, є якісь не, незвідані галявини, є там якісь пагорби, де хтось був, де ніхто не був. І ми з вами йдемо туди. І різниця між вами і мною, що я в цьому лісі вже був багато разів. Кілька разів губився, кілька разів ледь вийшов, але ось я тут з вами говорю. <laughs> Сприймайте мене як старшого товариша в цій зоряній подорожі, який просто знає трішки більше. І головне, на що ви маєте орієнтуватись, це не на те, що я кажу, а те, який внутрішній відгук у вас виникає від того, що я кажу.